Доброго дня! Загальний розклад. Термінові новини від Всесвіту. Важлива інформація. В особистому житті в декого ситуація кардинально зміниться. Ну і загалом трансформується ситуація, ви досягнете розуміння, в якому напрямку вам рухатись. Дехто отримає шанс, можливість. Ну, загалом навіть і розуміння можна вважати шансом, можливістю. Тобто ви здобудете для себе чітке розуміння, як вам досягнути того, чого ви бажаєте. І відчуєте себе переможцем по відношенню до ситуації. У тривалий час не розуміли, не мали ясності, знаходилися в підвішеному стані, не мали чіткого розуміння, як вам досягнути того, чого ви прагнете. Ви здобудете по правосуддю. Ну, або вам допоможуть, це буде пропозиція, шанс, можливість. Ну, вам говорять, по правосуддю потрібно використовувати. Доленосна ситуація. От саме даний шанс, дана можливість вам як доводи приводять вищі сили, Всесвіт, що от саме даний шанс, дана можливість, щасливий випадок для тебе, ти закриєш свої питання фінансові, ну і досягнеш те, про що мрієш і чого бажаєш. Вийдеш з підвішеного стану, стану жертви. Ви матимете владу над ситуацією. Якою б тяжкою ношою не здавалася вам сама ситуація, ви маг і сила, ресурсна людина, самодостатня. Повірте просто в себе, власну ресурсність і самодостатність. І те, що у вас достатньо сили ресурсу, і ви творець. Ви людина, яка ставить цілі, досягає її. Просто потрібна віра і діяти по відношенню до ситуації. Дякую.